Ви не хочете витрачати гроші на вітер, а схуднути на мінус 10 і більше кілограм, тоді без детокс-бокса, створений компанією Choice на цілий місяць, експертами, лікарями, це просто неможливо. Тому що на очищений організм завжди все відбувається набагато якісніше, комфортніше, без стресу та дуже корисно для вашого здоров'я. Тому що все, що є в боксі, це топові продукти натурального рослинного походження, і він очищує всі головні фільтри вашого організму, запускає всі органи та системи, всі обмінні процеси, у вас нема набряків, у вас немає вздуття тяжкості. Ну і, звичайно, ваша надмірна вага, вона поступово йде і вже не повертається до вас. Тому, якщо ти хочеш схуднути, обирай один із двох боксів. У нас є на 15 днів і на місяць. Вони реально дають просто чудові результати.